Всім привіт на каналі Pepsi TV. Сьогодні я буду робити експеримент. Я купив Кока-Колу 2-літрову, взяв ментос, насилив на нитку, в коркову зробив дзюрку і тут зав'язав гудзик. Щоб ментос сюди в фляжку і тут закрутити. Ну що ж, я відкручу Кока-Колу. Я відкрив Кока-Колу. Тепер я трошки зупиню і от я тримаю нитку і. Ого, який фонтан! Йома, фонтан із 2 метри. Я закрив руком. Йо-моє, Ментос плюс Кока-Кола. Така класна фігня. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока! Телефон ніфіга не виключає.